Вітаємо з перемогою. Сьогодні багато забитих м'ячів, багато емоцій, класний матч. Що скажете по грі?
Дякую за привітання. Е, Дуже приємно м, перемагати, але початок був не дуже у нас е, вдалий. Трошки підвищив тембр голосу свого. Хлопці почули і виправили ситуацію. Е, в- Так, задоволений. М, Вже побачимо там на записі трошки помилки. А так взагалі, то, що ми награвали на цю гру, м, е, виконали хлопці і забили навіть два м'ячі, то, що, то, що планували.
Сьогодні молоді футболісти вийшли. Ось Антон Рогозянський свій шанс використав. Ось Олександр також з'явився. Ось ця довіра до молоді, як вважаєте, вона має бути в кожній команді?
Та ну, звісно, м, без молоді н- нікуди, тому що е, вони м, е, переймають, да, досвід е, наших е, досвідчених ветеранів, вже, як кажуть, і м, їм тільки, щоб вони наступали на п'яти їм і вже з- зі складу потрохи, потрохи е, ставали е, основними гравцями.
Що скажете по супернику? В принципі, також молода команда, і бачимо, що сьогодні забили першими і почали дуже активно. Ось що по другому тайму?
Знаю, що дуже молода команда, яка створилась тільки зовсім інший М С К Харків, але на початку гри доволі е, так е, вони е, нам е, дали такий, да, бій на початку, що я ж казав, що трошки треба було підвищити е, голос, е, що мої прокинулись. А по команді Харків скажу, що молода, бігуча, е, трошки е, їм ще не вистачає досвіду, е, який вони, напевно, тут і мають набирати. І думаю, що вони там у себе, у себе, у себе вдома, е, де вони в Полтаві приймають, то вони ще помучують команди.